Я з міста Сєвєродонецьк, і там я очолювала громадську організацію «Кризовий медіа-центр Сіверський Донець». Моє життя пов'язане з цим містом. Я інженер-технолог хімічного та нафтопереробного виробництва. Тому частина мого життя велика була присвячена саме роботі в цій сфері. Після чотирнадцятого року, після того, як Сєвєродонецьк був окупований і потім деокупований, при поверненні в місто було чітке усвідомлення, що так як раніше пасивно спостерігати за тим, що відбувається навколо, вже не вийде, і треба проявляти свою позицію, якщо прагнеш змін.
Кризовий медіа-центр в свій час, в п'ятнадцятому році, він став рупором в Луганській області. І всі знали, що коли питання не вирішує влада, то треба йти до кризового медіа-центру.
Ми знали, що такий центр працював в Києві під час подій на Майдані. І ми знали, яку велику роль він відіграв для того, щоб інформувати спільноту неупереджено і об'єктивно про те, що там все таке відбувалося. І ми відчували, що нам потрібно щось таке, щоб безпосередньо з Луганщини, безпосередньо з прифронтової території озвучувати реальні потреби, проблеми або досягнення Луганщини.
Ми були дійсно на гострі всіх подій. Ми вели дуже багато різних проєктів різної направленості. Це була інформаційна діяльність, комунікаційна така. І ми якби всі разом намагалися щось зробити. Тому ми дуже багато різних проєктів виконували. Це були проєкти, пов'язані на соціалізацію В П О, тогдашніх В П О, да, хто приїхав до нас з Луганщини і Донеччини. Це були проєкти на боротьбу з проблемами місцевої влади. Ми дуже були така організація дуже неудобна, і у нас постійно виникали якісь там конфлікти.
Важливість незалежних медіа, воно стало важливим в той момент, коли прийшло усвідомлення, що ми, мешканці Сходу, спочатку стали жертвою інформаційної агресії, а потім вже фізичної агресії. І ми розуміли, що без впливу на інформаційне поле неможливо буде перемогти в цій війні.
Ми відповідаємо на ті запитання, які нам мешканці нашого міста задають, дивлячись, як місцева влада в куточок і мовчить, у людей дізнатися про події, які відбуваються, і вони достовірні, бо наші журналісти це дуже ретельно відслідковують, можна тільки або на фейсбучній сторінці кризового медіа-центру, або в змісті. Наші журналісти, не перестаючи, роблять дуже цікаві документальні невеличкі фільми про людей міста Сєвєродонецьк.
Кризовий медіа-центр взагалі це дуже така потужна організація. Поступово ми набирали свою вагу практично вже перед самою війною. Там за рік ми зробили в себе такий комунікаційний хаб, відкрили свою студію, зареєстрували своє інформаційне видання «Зміст тижня» і почали таку потужну інформаційну діяльність. Але, на жаль, лютий дві тисячі двадцять другого року поставив хрест на наших намаганнях.
двадцять третього лютого двадцять другого року близько дванадцятої ночі нам позвонив один наш колега, він журналіст, і сказав, що сьогодні вночі ось все. В той період всі жили в очікуванні. Там, знаходячись на сході, ми розуміли, що, скоріш за все, вторгнення неминуче. У нас були сложені ці тривожні чемоданчики, у нас була заправлена машина повністю. Перші вибухи в Сєвєродонецьку пролунали біля восьмої ранку. Практично відразу було прийнято рішення, що ми виїжджаємо.
Тут не секрет, що нам наші партнери міжнародні казали, що дивіться, що якщо це відбудеться і Росія зайде в Сєвєродонецьк, то вам краще поїхати з міста, тому що ви попадетесь в неприємну ситуацію. І коли почалась війна, ми роз'їхались всі. Хто міг, поїхав одразу.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, організація релокувалася в Закарпаття, зокрема в Ужгород, і постало питання про майбутню співпрацю, яка мала на меті реагувати на ті виклики, з якими зіштовхнулись громадські організації, котрі переїхали в Ужгород. Було прийнято рішення у партнерстві з бібліотекою і нашою громадською організацією на базі бібліотеки заснувати Закарпатський антикризовий хаб.
В якийсь момент, коли вже команда була вся релокована, але в різні населені пункти, це і Дніпро, і Ужгород, тоді виникла думка, що нам треба поновити медійну діяльність. Наступив момент, коли ми з командою вирішили, що хоча б в одному місці нашого перебування ми маємо створити фізичний простір для людей, хто знаходиться в тому місці. І був обраний Ужгород, тому що найбільш така активна частина нашої команди, які полюбляють офлайнові активності і публічні заходи, вона якраз згрупувалася там.
Ми розпочинали свою діяльність, перш за все, з інформаційних просвітницьких тренінгів. Це були тренінги із медіаграмотності, з інформаційної безпеки, з кібербезпеки. Було проведено ряд тренінгів з піар-діяльності для громадських організацій, новостворених і зовсім молоденьких.
Також ми проводили багато різноманітних воркшопів, де релоковані громадські активісти знайомились із представниками місцевої громади, напрацьовували спільні ідеї, знаходили спільні рішення для втілення майбутніх проєктів вже в місті Ужгороді.
Після початку повномасштабного вторгнення ми вирішили трошки переформатувати свою діяльність і все ж таки переорієнтуватися з громадських організацій на громадських активістів і на внутрішньо переміщених особ, да, на людей, які приїхали, тому що, в принципі, у людей дуже багато проблем, як з'ясувалось, і ми постійно спілкуємося між собою, моніторимо ситуацію і знаємо, що дійсно існують проблеми, які потребують вирішення. Це в першу чергу сама соціалізація людей, які переїхали сюди, тому що всі розуміють, що війна закінчиться не скоро, потрібно все ж таки влаштовуватись нормально в нових умовах. Тобто потрібна робота, яка допоможе винести фінансові тяготи. Потрібна, якщо є діти, потрібно як-то влаштовуватись в життя місцеве.
Життя на новому місці – це теж таке випробування, бо у себе ми всіх знали, нас всі знали, а тут до нас же відносяться дуже насторожено. Тому ми з Олегом почали вивчати навколишні села, щоб знайти, виявити потребу.
Що ми будемо робити в рамках цього проекту?
Ми шукали такі гранти, які б можна було подати заявки на вирішення потреб В П О зі сходу України. Ми почали писати проекти, які направлені на підтримання фізичного стану, фізичного здоров'я, ментального, психологічного і розвиток для того, щоб почувати себе тут впевнено і щоб не казали, ага, понаїхали тут.
Я вважаю, що війна буде довго, і в Сєвєродонецьк ми точно повернемось не скоро. Да і повертатись вже немає куди, тому що все, що там у нас було, ми частину технічного обладнання змогли вивезти, але все таке велике, воно там залишилося, розграблено і нічого там вже немає, тому навряд ли ми туди повернемося.
Моя особиста мотивація займатися громадською діяльністю полягає в тому, що це відволікає від отих думок, від тієї смути, тягості в серці. А по-друге, я набираюсь дуже багато енергії. Коли в мене щось виходить, коли я бачу, як радіють люди від моєї діяльності, мені це відкриває друге, третє і четверте дихання. Мені ніколи хворіти, мені ніколи страждати, плакати. Я цим живу, і я від цього одержую кайф.
Для мене громадська діяльність – це зараз моє життя і моє рятування від депресії, від вигорання. Це саме можливість відчувати себе корисною і робити речі, які або покращують життя зараз іншим людям, або сприяють перспективам відновлення, або допомагають висвітлити перед спільнотою якісь болючі проблеми. Саме в цьому моя мотивація, щоб свій досвід Свої знання, свої вміння спрямувати на те, щоб після перемоги ми змогли зберегти потенціал громадянського суспільства і в процесах відновлення не втратити все, що нам дається зараз такими великими втратами.
На моє глибоке переконання, громадська діяльність – це найкоротший шлях допомоги нашій країні і суспільству.